І ми зараз в школі. Підручники з історії. Так, що там? Що там, що там, бо я щось не знав, що робити. Так, що там, де ми є? Нам потрібно туди, а щоб піти туди, нам щось треба зробити. Хтось біжить з другого боку. Де є? Ховайся, ховайся, ховайся. Нема де сховатися. Давай, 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 давай. Де вона, дідько, обмаль часу обмаль майже вичерпався. Ні, ні, забирайся від мене. Ти не зробиш цього, не зі мною йди, я наказую тобі. Хто це? Хо-хо-хо! Нарешті. Йонхо? Підземне сховище. Чого в підземне сховище? Чого я не знаю, чого не на двір вийти? І там буде день. Ні, підземне сховище. Я-я-я, так, нам треба зберегтись. Ну і напевно йдемо в підземне сховище, йдемо вниз. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Кома. І ми зараз в школі. Підручники з історії. Так, що там? Що там, що там, бо я щось не знав, що робити. Так, що там, де ми є? Нам потрібно туди, а щоб піти туди, нам щось треба зробити. Ну, звичайно. Надійно замкнено. Давай біжи ти. Надійно замкнено. Мені потрібно знайти вхід якось. От сюди. Так, добре, як мені пройти двері, замок, потрібен пароль. І де мені знайти цей пароль? Цей пароль я вже був знайшов, чоловічку. Е, Північка, це, це де кабінети образотворчого мистецтва і музики та бібліотека. Образотворче мистецтво, музика і бібліотека. Ну. А що за вчителі відповідають за це? Чуєте? Там нічого немає. Е, давай йдемо вниз. А вниз вже не можеш? А тут є якийсь підвал. Я би пішов у підвал подивився. Так, учительська, директорка, клас біології. І ще що там? Може, йдемо в клас біології подивимося? Ми там не були. Просто подивимося, побіжимо. Давай! Лиш би ніхто не біг за мною. О, зберегти можеш, давай. Легосенько собі збережемося. І побіг далі.
Тихо, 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 я тут. Е, мені потрібно вниз і наліво. Ну, воу! Хтось біжить з другого боку. Де є? Ховайся, ховайся, ховайся. Нема де сховатися. Давай, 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 давай. Юй, я ледве втік. Туалет, бігом. Диви, там зараз зверху хтось злізе. Зліз. <laughs> Де вона є? О, прибігла в туалет. Що, хочеш в туалет? Шуруй звідси. Так, ми були в кабінеті біології. Але там нікого нема. Але нам потрібно щось знайти. Ключ якийсь, щось. Пароль якийсь. Ну, все. Фу, остопинились. Фонарик. Це страшна гра. Тихо. Вниз. Спокійно. Як то кажуть, без паніки. Так, добре, що у нас тут? Протиотрута, але місця в рюкзаку нема. А тут? А, добре, йдемо туди. А там зверху? Та ладно, йди шуруй ти, протиотрута. О, в вікно можеш подивитися? Вікна не пробивні. Нічого собі. Виглядає небезпечно, все написано корейською, але я не знайомий з такими словами. Та я сам не знайомий. Силу умивальник просто. Так, а зверху що? Тут нічого корисного немає. Бачу таких манекенів в кабінеті лікарів. Можливість виймати орган завжди мене трішки бентежить. Все, все, йди геть звідси. В раковині якась згущена. Йди геть, тікай. Це що за кабінет біології? То тут капець біологію вивчають. Чули? Звук? Там щось є. Щось лазить, пуджі мене всюди. Колби, колби. Самі колби. О, сейф зберегти можеш. Давай. Добре, чекайте, я думаю, де йти. Медпункт, кабінет охорони, приміщення, клас геології. А, підземна стоянка, підземне сховище. Нічого собі. Підемо подивимося. Диви. Тут взагалі якісь чудовиська. Тихо. А що за ліжка в школі? Що там пише? Якщо пані Сон не з'явиться вчасно, ми добряче отримаємо на горіхи. Скажений пес. Давай, давай, вже йди, ти, скажений пес. О. Відімкнуто. Тихо, чули? Пікає. Протиотрута, тут є щось. Давай, де, шуруй звідси. Мені потрібні паролі. А може тут хтось в лікарні лежить? Бинт. Диви, там хтось є за ширму. О, що таке? Ключ-карта керівника. Завжди цікаво, як виглядає його кабінет. О, ключ-карта керівника. Поняли, що ми знайшли? Давай фонарик.
Ну тут хтось є за цю ширму. Так, ключ, карта керівника. Де, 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 де? Може, кабінет завідувача, це він? Та підемо подивимося. Я вроді туди не міг зайти. Та, та то сто процентів він. Що, до гори? Та, там паролі треба, давай до гори. Точно до гори? До гори і вправо. Головне, тихонько йди. Тут ми були, тут учительська. Тихо. Збережемося, збережемося. Тут зберігатись треба кожен раз. А що? Зберігаємося. Всяке може бути. По школі ходити вночі. Е, добре, добре, це ще учительська вроді. О, зараз кабінет керівника.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Відкрили. Заходь давай, тихонько. Все нормас. Давай, подивись, що там в нього є. Я знайшов записку. Покажи мені ту записку. Е, елітні класи, авторитет. Не знаю. Йдемо далі. Тут що? Якась наспіх нашкрябана записка. Коли зайде сонце, земля вкриється вашими грошима. Хе, сила. Це що? Керівник старшої школи Сева Джеймс Мот. Мото-мото. О! Ні паролі, ні цікавого на екрані. Хоча якесь віконце із запитом ще не вискочило. Е, де ви стоїте? Натиснути клавішу червоної зірки, натиснути клавішу синього кола. Давайте червону зірку. Котрий час? Клавішу з сонцем з місяцем. Е, місяць. Оберіть одне, монета, ключ, монета. Е, вгору. Програма зникла, але нічого не сталося. Ага, це якийсь шифер. Давай, давай, давай. Е, місяць. Монетка. Вниз. Добре, ще раз. Е, зірка, місяць, монета, вгору. Не то. Добре. Коло, місяць, монета, вниз. Ні. Коло, місяць, монета вгору. Ні. Я зараз вгадаю. Давайте лише коло. Тепер сонце, монета вгору. Ні. Зірка, сонце, монета вниз. Ні. Давай, давай, давай. Зірка, сонце, ключ вгору. Чуєте, та будь ласка. Сонце, ключ вниз. Ні. Так, тепер, тепер давайте зірка, місяць, монета вгору. Добре. Зірка, місяць, ключ вгору.
Та то мусить щось бути. Зірка, місяць, ключ, вниз. Ні. Добре, тепер знаєте що? Зірка. А, ні, не зірка. Давайте тепер коло вибираємо. Коло, сонце, монета вгору. Добре. Е, назад. Коло. Місяць, монета вгору. Ні, добре. Коло. Місяць, ключ вгору. Ну це капець. Я нічого не вгадати, чесне слово. Так, тут була якась записка, ні? Е, коли зайде сонце, земля вкриється вашими грошима. Місяць і гроші, ні. Місяць і гроші, сто процентів. Давайте. Синє коло чи червона зірка? Червона зірка, місяць, монета. Ж мусить бути монета, ей. Синє коло, місяць, монета вгору. А, як я сі намучив. А наше синє коло? Яке синє коло? Добре. Але диви, видиш, знак питання є, значить щось тут, щось тут. Е, може до тої мені спитати, вона має знати. Духи живих, щоденник охоронця. Що тут ще є? Таємний наказ. Що за таємний наказ? Записки самі. Давай далі. Звіт психолога, підтримка гуртів. Тут нічого нема взагалі. Ніч у школі. Нема нічого тут, серйозно. М-м-м-м-м-м. Що вгадувати далі? Я вже не годен вгадувати. Давай, ні паролі, ні цікаво на екрані. Давай, давай. Місяць. Натисніть клавішу з монетою з ключем. А якщо з ключем? І стрілка вниз. То мусить щось статися, мусить, розумієте? Це просто я впевнений на сто відсотків, що щось мусить статися. Але просто питання... Що? А, бо тут, тут вибиває мені. Так, а що ти маєш робити? Ууу, курок зробив. Мій табельний ключ. Послухайся соль дослідити північний корпус. Та я розумію. Північний корпус ще зайти треба. Північний корпус. Ти зберігався взагалі? Шановні працівники, батьки вже триває час, квартир, та йдіть ви. Так, добре.
Старе сховище. Клас інформатики, може давайте ще туди зайдемо. Але на що мені того? А, чекай, друга карта. Мій клас, кафетерій. Ай. А де є соль? Може, є соль мені би ще щось сказала? Та вона сто процентів мені би щось сказала. От ви туди когось потягли, сходи заблоковано. Там нічого, крім кількох іржавих запчастин до комп'ютера. Та давай зайдемо. Воу. Де вона? Вона з того боку ззаду. Там замкнено. Там замкнено. О, вона вже доганяє. Добре бігає. Давай, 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 лети, лети, лети. <gasps> Нема місця, ви виділи? Оу, догнала майже. Давай, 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 давай. Давай, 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 газуй. Диви, він, він змучився. Завантажте, давай, давай. десять, дванадцять, одинадцять. Клас геології. Ай, якби вам добре всім було. Так, чекай, клас геології, та? А ми тут все знайшли. Е, де ми є, ми знизу, нам до гори. До завідувача. Чи ми не маємо ще ключа? Та маємо вже. Двері замкнені, ні, не маємо. Е, клас геології, приміщення для відпочинку, медпункт. Мені в медпункт, до гори. І лети. Давай, давай, давай. Я надіюсь, ніхто мене зараз не здибає. Біжи, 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 вниз. Тихо, бо він вже не годен бігти. Добре. Відімкнуто. Добре, я знаю, що відімкнуто. Він і далі пише. Що, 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 не припиняється свиня. Ну, нічого такого цікавого, інтересного там не пише, чуєте? Бинт. Та нащо мені той бинт? О, дивись, ключ карти керівника. Добре, це добре. Добре, це ми взяли. Тепер тобі треба втекти просто звідси. До гори і до керівника, так? Ууу! Як вона там з'явила? Давай, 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 давай. Давай. Тихонько сиди. Вона якось так з'явилася, що я був в шоці.
Так, хто грав цю гру і хто знає, що робити в кабінеті керівника? Який там пароль до комп'ютера, чуєте? Який пароль? Яка послідовність дій? Все, вилазь. Ще вона там? Все, вступилась. Фу. Чуєш, може ти знаєш пароль? Ні, ну. Що таке? Не дивися на мене. То я сказав, що вона на мене дивилась, чи вона, щоб я на неї? Йдемо до завідувача. Якщо це і тут не буде. Став. Я тут був. Виходимо. О, до речі, там щось є. Здається, я знайшов чийсь щоденник. Це та книжка, яку завжди мій вчитель образотворчого мистецтва пан Чан. Є! Мистецтво пізніше може в цьому щоденнику код до входу. Тут йдеться про те, що пані Но, вчителька музики, обговорювала з ним своє можливе звільнення. Новий заступник директора навчання виходить. Давай, давай, давай. Що творчі заняття, навіть фізкультура відволікають учнів. Тож вона скоротила загальну кількість занять, їхнє фінансування більше ніж наполовину. Спортсмени та митці пригнічені. Пані Но справа донесе свою думку до заступника, але та й чути не хотіла про непокору, тому пані Но подала на звільнення за власним бажанням. До речі, про службові стосунки. Гадаю, учні далеко не єдині, хто переживає драми. Ох, ледь не пропустив. Схоже, всі музичні інструменти з північного корпусу перенесли сюди. Певно, робітники віднесли їх до підземного сховища. О. Прикріпив деякі наліпки, в яких пояснюється, як потрапити до північного корпусу. Якщо я знайду одну з тих наліпок, то можливо знатиму шлях до північного. Знаєте тепер, куди мені треба йти? Я думаю, ви догадуєтесь. Я думаю, ви догадуєтесь. Підземне сховище. Де вона? З того боку. Підземне сховище. Чого в підземне сховище? Чого я не знаю, чого не на двір вийти? І там буде день. Ні, підземне сховище. Яй-яй-яй. Так, нам треба зберегтись. Ну і напевно йдемо в підземне сховище, йдемо вниз. Бо до, до директора нема смислу йти, бо ми не знаємо там пароль від комп'ютера. А підемо в підземне, потім в північний корпус і може щось десь знайдемо. Фонарик. Тихо. Добре. Так, мені вниз. Мені вниз треба. Нема нікого? Лиш не спіши. Кабінет біології, а тут можна все зберегти? Фу, блін, тут капець. Тікай геть звідти. Я не хочу тут сидіти. Головне, не спіши, помалу йдеш. Воу! Тому чудовисько. А, диви, та воно мене бити може. А я не знав.
Так. Пляшка з водою. Зелений чай проти отрута. Все. Сила. А я тако йду і думаю, а може він не бити може. І він мене валить. Так, чекайте, нам вниз. Е, це кабінет охоронця? Чекай, геть звідси. О, вона. Диви, тут нема де сховатися. Є, вона там в кабінеті. Обдурили. Ми її обдурили.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А тут? Парковка. Заходим. О, є збереження. О! Йонхо, агов! Де, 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 де? Сихо, що ти тут робиш? Не зараз, я зайнятий. Де вона, де вона? Охолонь, чуваче, що ти шукаєш? Може, я допоможу тобі? Не твоя справа. Гаразд, гаразд, тихіше, чуваче. Щось не так, щось зовсім не так, схоже, він божеволіє. Де вона, дідько, обмаль часу обмаль майже вичерпався. Ні, ні, забирайся від мене. Ти не зробиш цього, не зі мною йди, я наказую тобі. Хто це? Хо-хо-хо! Нарешті. Йонхо? Що там таке відбулося? Так, чекай, я збережуся ліпше. Я ліпше збережуся. Добре. Хто це? Сехо, агов, відійди від нього. Що ти таке? Лиховісна сестра. Ще один непроханий гість, ваші людські звуть мене Тінню. Сехо, чуваче, спокійно. Твого дружбана нема, його рот, його язик та його мова належать мені. Залиш його, що ти хочеш від нас? Я беру те, що хочу, я хотіла це молоде тіло Бовдура, і я здобула його, тепер він мій. Добре, лише зупинися, ти божевільна. Так, чекай, що мені робити? Все, все, ти говориш про пані Сон? О, так, хіба не красуня? Час розмов завершився, ти заважаєш моїй трапезі. Ні. Порушнику, ймовірно, ти зможеш стати в пригоді. Допоможи мені, і я гарантую обом вам безпечний прохід. Твій гладкий друг загубив частину мого артефакту. Знайди туалет на четвертому поверсі, де він ховався. Вона має бути там, принеси її мені. Туалет на четвертому поверсі. А, і вона мене туди не пропускає, зрозуміли? Туалет на четвертому поверсі, починайся. То попробуй ще туди добігти, дві аж там. А я аж там. Раз. Два. Три. Чотири. Надіюсь, вона ззаду. Давай, давай, зразу в туалет.
Тихонько. А, її нема. Так, щось загубили. О, Сахо був тут. Цікаво, чи він щось пустив. Схоже на записник Сахо. А вже ж без сумніву, це точно його. Все, я забрав. Тепер можна вертатися додому. А, вниз і вниз, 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 вниз. Добре, погнали. Будь ласка, лиш не бігайте за мною. Мені в самий низ і направо. Оце цей вже сі намочив. Там можна було відкрити кабінет, подивитися, що там є. Тихонько. Добре, все, валим вниз. Спокійно йдемо. Вона може зараз з'явитись тут. О, була, була, була. Але ми втекли. Хе-хе-хе. Вона навіть не встигла замітити мене. Добре, я збережусь ще раз. Так, ну що? Відчепися від нього, облиш, або з нашою угодою покінчено. Тіпа. Я ж забрав. Чуєш, та я ж забрав. Записки. У мене закінчився варіант. Я позначу червоною фарбою кожне місце для ритуалу. Єдине, що заспокоює, гра на блокфлейті в одному з ритуальних місць. Ще є певні місця, які я уникаю від сморду з того класу. Мене болить голова. Це він за неї пише, чи що? Та чуєш, я не буду ходити. А ну, вона нічого не... Е, може я щось там забув ще? Може забув, а може не забув. Так, тут а що у нас внизу? Це поконський комп'ютерний кабінет. В нього купа обладнань та кабелів. Пан Бан, учитель інформатики. Пан Бан! <laughs> Я знайшов записку. За твоїми записками, записки він знаходить. Північний корпус треба йти. Так, тихонько. Догори, догори і вправо. Ага, догори, догори і вправо, а вона вже тут. О, там закрито. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Оце вальнуло, ні? <laughs> Гарно, гарно вальнуло. Просто нема що сказати. Так, де є? Фонарик. То я з тобою вже говорив? Говорив. А, добре, що все збереглося. Зараз спробуємо зайти до кабінету директора і все, і лягаємо спати. О, дві нема. А ні, є. Так, направо і вниз. Може, я таки забув щось там в туалеті, чуєте? Давай, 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 давай. Стоп.
Ай, двері замкнені. О! Надійно замкнено. А що тут за кабінет? Е, та я вже був зайшов. Чуєте, що тут за кабінет? Надійно замкнено. А там червона позначка була. Е, старе сховище. Мені треба піти в кабінет охорони, взяти ключ і піти в старе сховище. Цим ми займемось на другий раз. Хто знає, хто це грав, пишіть в коментах, радьте щось, бо це капець, це ужас. Але рухаємося вперед. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Дякую всім спонсорам каналу.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.